Я пізнаю світ, урок 185, тиждень 21. Тема «Підготовка до діагностувальної роботи». Помилуйтеся красою українських лісів. Перегляньте відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною».
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Розкажіть, чи бували ви в лісі? А якої пори року? А чим привабливий ліс? Чудово! Відкрийте сторіночку 18 у підручнику. Установіть відповідність між назвою природної зони та її характеристикою. Природні зони – степ, лісостеп, мішані ліси та широколистяні ліси. Отже, перша характеристика – найвологіша в Україні, найбільше боліт і озер в Україні, заболоченість, неродючі ґрунти, українське Полісся. Це природна зона молодці мішаних лісів. Зволоження достатнє, місцями надмірне, але менше, ніж у Поліссі. Дубово-букові, дубово-грабові ліси. Молодці, це природна зона широколистяні ліси. Найбільша за площею в Україні, найродючіші ґрунти, спекотне літо, зволоження недостатнє, посухи, суховії. Молодці, це характеристика природної зони степ та достатнє зволоження, але трапляються посухи, найкраще співвідношення тепла і вологи. Правильно, це лісостеп. З'єднайте.
Чудово! Відкрийте сторіночку 41 у підручнику та попрацюйте з картосхемою. Упишіть у кружечки номери відповідно до назв природних зон. 1. Широколистяні ліси. 2. Степ. 3. Лісостеп. 4. Мішані ліси. Перевірте. Широколистяні ліси, степ, лісостеп та мішані ліси. Чудово! Поверніться на сторінку 19. Прочитайте уривок з твору Івана Нечуя Левицького «Пошепки разом із диктором».
Дві високі стіни лісу обступили білу пухову дорогу. Тонке, як чорні нитки, молоде грабове гілля спускалось зверху до самого долу на м'який сніг. Дрібний іній обсипав його ніби тонким пухом та дрібними алмазами. На розкішні білі завіси лісу ніби були почеплені букети з довгого страусового пір'я. І все те диво світилось наскрізь, блищало, сипало іскрами, брильянтами, переливалось то різким, то матовим світом. Чорні товсті пеньки, прикриті снігом, були схожі на велетенські гриби. Кущі папороті, дроку стояли неначе квітки в якомусь фантастичному зачарованому саду.
Попрацюйте з текстом як справжні мовознавці. Підкресліть порівняння. Виділіть маркерами епітети. Пригадайте, що таке епітет? Так, це художнє означення. Виділіть епітети у тексті. А яку пору року описано у тексті завдання 4? Чудово! Розв'яжіть задачу. Орест має 120 гривень. 1/4 цієї суми він хоче витратити на підгодівлю пташок узимку. Пакунок соняшникового насіння коштує 12 гривень 60 копійок, а гарбузового 17 гривень 20 копійок. Обчисли, скільки пакунків і якого насіння зможе купити хлопчик. Яким чином можна розв'язати таку задачу?
Так, спочатку потрібно визначити, яку суму Орест хоче витратити на підгодівлю пташок узимку. Яким саме чином? Правильно, 120 поділити на 4 і отримаємо 30 гривень. Так, потім можна дізнатися, скільки буде коштувати пакунок соняшникового насіння та гарбузового разом. Яким саме чином? Так, нам потрібно 12 гривень 60 копійок додати 17 гривень 20 копійок. Або ми можемо відразу перевести у копійки. Отже, 12 гривень 60 копійок. Так, це у нас 1260. 17 гривень 20 копійок. 1720. Якщо додати цю суму, так, вийде 2980 копійок. Запишіть. Отже, 2980 копійок буде коштувати пакунок соняшникового та гарбузового насіння разом, тобто 29 гривень 80 копійок. Чи вистачить цього Оресту для того, щоб купити по пакунку соняшникового та гарбузового насіння? Так, вистачить. І ще залишиться 20 копійок, адже 30 гривень – це 3000 копійок. Можна навіть записати третю дію. 3000 відняти 2980 дорівнює 20 копійок. А чи можна визначити, чи Орест купить, наприклад, два пакунки соняшникового насіння або два пакунки гарбузового насіння? Так, можна визначити два пакунки соняшникового насіння. Яким саме чином? Так, нам потрібно 12 гривень 60 копійок помножити на 2, тобто 1260 додати 1260 або просто 1260 помножити на 2. І скільки це буде? Так, це буде 2520 копійок або це буде 25 гривень 20 копійок. Бачимо, що і тут Оресту вистачить грошей для того, щоб купити два пакунки соняшникового насіння. І в нього ще залишиться 480 копійок, тобто 4 гривні 80 копійок. А чи зможе Орест на 30 гривень купити два пакунки гарбузового насіння? Молодці, не зможе, тому що 17 гривень 20 копійок, якщо ми помножимо на 2, так, то ми отримаємо уже 34 гривні та 40 копійок, а в нас лише 30 гривень.
Так скільки пакунків і якого насіння зможе купити хлопчик? Так, Орест зможе купити або два пакунки соняшникового насіння, або один пакунок соняшникового та один пакунок гарбузового насіння. Поміркуйте та скажіть, чому потрібно підгодовувати птахів узимку? Чудово! Перегорніть сторіночку та установіть відповідність між гербом та назвою області. Встановіть самостійно. Перевірте. Харківська область, Полтавська область. Заповніть пропуски в назвах річок, що протікають Харківською і Полтавською областями. Яка перша річка? Так, це Оскіл. Яка назва зашифрована другої річки? Так, це Ворскла. А третя річка? Молодці, це Дніпро. А четверта річка? Чудово, це річка Сіверський Донець. Відкрийте сторінку 43 у підручнику та покажіть зазначені річки на фізичній карті України. Поставте відео на паузу. Чудово! Позначте правильне твердження. І в Полтавській, і в Харківській області є поклади газу, нафти, залізної руди та будівельних матеріалів. І в Полтавській, і в Харківській області є поклади газу, нафти та будівельних матеріалів. І в Полтавській, і в Харківській області є поклади газу, нафти, бурштину та будівельних матеріалів. Яке з цих трьох тверджень є правильним? Молодці! Твердження і в Полтавській, і в Харківській області є поклади газу, нафти та будівельних матеріалів є правильним. Розкажіть, які об'єкти ви порадите відвідати в Харківській і Полтавській областях, якщо туристи мають зазначені хобі? Архітектура й садівництво, музика, біологія, охорона природи, українська література, історія України, українські народні ремесла.
Чудово! Візьміть участь у географічному авторалі. Оберіть правильну відповідь, упишіть букви відповідей у зірочки та складіть слово із отриманих букв. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Тепер візьміть ручку іншого кольору та перевірте. Молодці! Чудова робота!